Доброго дня, мене звати Ольга, і я хочу поділитися з вами відгуком стосовно моєї співпраці з компанією Best. Склалось так, що одного разу я потрапила у скрутну ситуацію і взяла кредит від Монобанку. За час війни я втратила можливість виплачувати відсотки, штрафи та пеню, тому вирішила боротися з ними в правовому полі. З цим мені дуже добре допомогла компанія Best. Вони є професіоналами своєї справи, вони завжди на зв'язку, консультують відмінно і якісно. Дякую їм за це. Отож, справу в першій інстанції ми, звичайно, програли, але в апеляції мій борг перед Монобанком скоротили майже в половину. Тому я рекомендую ніколи не здаватися, боротися до кінця і надіятися лише на перемогу, і вона буде, адже з такими професіоналами, як компанія Best, ви неодмінно переможете.